Китайський ринок електромобілів переживає бум, і це велика подія в усьому світі. Багато компаній занурюються в цей ринок. Хоча BYD часто перевертає всю увагу, інша китайська компанія NIO непомітно наводить хвилі. Ходять чутки, що NIO працює над автомобілем, який може повністю сколихнути світ електромобілів. Роками Tesla, очолювана Ілоном Маском, правила королівством електромобілів. Але шанхайська NIO швидко розвивається, завдаючи Tesla кількох серйозних безсонних ночей. То що ж робить NIO, щоб конкурувати з Tesla? Вони випустили дві чудові моделі автомобілів, які за чутками достатньо потужні, щоб затьмарити найкращі автомобілі Tesla. У цьому відео ми заглибимося в те, як NIO кидає виклик Tesla, які з їхніх автомобілів привертають увагу та що це означає для майбутнього електромобілів. А перш ніж ми почнемо, натисніть кнопку підписки, щоб залишатися в курсі всіх технологічних подій. Китай – це місце, за яким варто стежити за електромобілями. Це не просто найбільший автомобільний ринок, це поле битви, де змагаються понад 120 виробників електромобілів. Tesla була головним гравцем тут з моменту відкриття своєї гігафабрики в Шанхаї у 2019 році, продавши рекордні 657 0 автомобілів у Китаї лише у 2024 році. Але конкуренція жорстка, і китайські бренди, такі як NIO, BYD та XPeng, вже не є просто місцевими гравцями. Вони стали глобальними претендентами. Зокрема, NIO наробила галасу завдяки своєму елегантному дизайну, інноваційним технологіям та унікальному підходу до обслуговування клієнтів. У публікаціях на X навіть згадуються приголомшливі електромобілі NIO зі швидкими змінними акумуляторами, що створює конкуренцію Tesla. Причому деякі стверджують, що функції NIO ганьблять Tesla. Тож у чому ж справа? Як NIO кидає виклик гіганту електромобілів і які моделі змушують Ілона Маска втрачати сон? Злет і стратегія NIO, почнемо з самого NIO. Засновану у 2014 році компанію NIO часто називають китайською Tesla, але правда в тому, що NIO не просто женеться за Tesla. З моменту свого заснування у 2014 році NIO створює унікальну історію, поєднуючи передові технології, преміальну атмосферу та клієнтоорієнтований підхід, який більше нагадує Apple, ніж традиційну автомобільну компанію. Трохи більше ніж за 10 років NIO пройшла шлях від стартапу до серйозного гравця у світовій гонці електромобілів. Тож що стоїть за її злетом і чим її стратегія вирізняє її? Давайте розглянемо. По-перше, NIO має одну велику перевагу – Китай. З населенням майже 1,4 мільярда та урядом, який наполегливо просуває електромобілі, прагнучи до 2025 року зробити 20% продажів автомобілів електричними, Китай є найбільшим у світі ринком електромобілів. NIO не просто грає в цю золоту жилу, вона освоює її. На відміну від глобального масштабу Tesla та зосередженості на масовому виробництві, стратегія NIO спрямована на створення преміального, майже ексклюзивного досвіду. Вони не продають автомобілі, вони продають спосіб життя. Ось і NIO House. Це розкішні виставкові зали, що виглядають як суміш кав'ярні та приватного клубу. Клієнти можуть розслабитися, випити лате та поспілкуватися зі спільнотою NIO.
Порівняйте це з яскравими, але стерильними виставковими залами Tesla, і ви побачите різницю. NIO робить ставку на емоційну взаємодію, а не лише на транзакції. А тепер поговоримо про секретну зброю NIO – заміну акумулятора. Тривога щодо запасу ходу, тобто побоювання, що ваш електромобіль розрядиться, є справжньою перешкодою для покупців. Tesla вирішує цю проблему за допомогою своєї мережі нагнітачів, де ви підключаєтесь до зарядки та чекаєте 20-30 хвилин, поки вона зарядиться. NIO у них є ще одна смілива ідея. На їхніх станціях заміни акумуляторів водії можуть під'їхати, замінити розряджений акумулятор на повністю заряджений і повернутися в дорогу приблизно за 3 хвилини. Це як замінити батарейки типу АА в пульті дистанційного керування, але для автомобіля. До 2025 року мережа NIO налічуватиме понад 2000 станцій обміну по всьому Китаю, що зробить її революційною, особливо в жвавих містах, де час – гроші. Це не просто зручно, це зміна мислення щодо впровадження електромобілів. Стратегія NIO щодо акумуляторів стає ще кращою завдяки моделі «Акумулятор як послуга» BaaS. Замість того, щоб купувати акумулятор разом з автомобілем, клієнти можуть підписатися на тарифний план акумуляторів, який зменшує початкову вартість автомобіля NIO. Це робить їхні автомобілі доступнішими та часто дає покупцям у Китаї право на державні субсидії на електромобілі, що є розумним кроком, що стимулює продажі. Модель швидкої зарядки Tesla вражає, але вона не може зрівнятися з гнучкістю чи швидкістю підходу NIO. Крім того, заміна акумуляторів означає, що NIO може з часом оновлювати акумулятори клієнтів до новіших, кращих, підтримуючи їхні автомобілі в актуальному стані без повного оновлення. Окрім технології, головна мета NIO – формування лояльності. Їхній додаток призначений не лише для керування автомобілем, це соціальна платформа, де власники NIO спілкуються, діляться досвідом і навіть отримують запрошення на ексклюзивні заходи. Така атмосфера спільноти створює враження, що володіння NIO – це вступ до клубу, а не просто купівля автомобіля. Додайте до цього їхню зосередженість на технологіях автономного водіння та функціях на базі штучного інтелекту, таких як NOMI, автомобільний асистент, який по суті є Siri на стероїдах, і автомобілі NIO відчуваються як супутники майбутнього, а не просто засоби пересування. Зліт NIO не обійшовся без труднощів. Від Tesla до вітчизняних конкурентів, таких як XPeng та Li Auto, конкуренція жорстка, а глобальна експансія все ще триває. Але завдяки лазерній зосередженості на інноваціях, досвіді клієнтів та швидко зростаючому ринку Китаю стратегія NIO працює. Вони не просто виробляють автомобілі, вони створюють рух один стильний транспортний засіб із заміною батареї за раз. Які моделі створюють головний біль у Tesla?
Тепер перейдемо до суті справи, до моделей NIO, які завдають Tesla труднощів. Зокрема, ми розглянемо дві моделі NIO, які створюють серйозні проблеми Tesla на розпаленому ринку електромобілів Китаю, а саме Onvo L60 та ET9. Ці автомобілі привертають до себе всю увагу. Почнемо з Onvo L60. Це бюджетний позашляховик від NIO, запущений у травні 2024 року під їхнім суббрендом Onvo. Його ціна становить близько 219 900 юанів, що приблизно становить 30 500 доларів. Порівняйте це з Tesla Model Y, ціна якої починається від 249 900 юанів, і ви побачите різницю в ціні понад 10%. У Китаї, де кожна копійка на рахунку – це велика справа. L60 не просто дешевший, це сімейний позашляховик із елегантним виглядом, величезним простором та запасом ходу, який або відповідає, або перевершує Model Y залежно від обраної версії. То чому ж L60 є проблемою для Tesla? Він оснащений технологіями, які значно перевершують його ціну. Він використовує доступні акумулятори BYD, що дозволяє знизити витрати, але не погіршити якість. А ще є система допомоги водієві. Це надзвичайно просунута система, яка може конкурувати з повністю автономним керуванням Tesla, яке, до речі, щойно з'явилося в Китаї та коштує додаткові 8800 доларів. Навігація L60 може професійно справлятися з жвавими міськими вулицями або звивистими сільськими дорогами. Крім того, вона працює з мережею заміни акумуляторів NIO, тому ви можете замінити акумулятор за лічені хвилини замість того, щоб чекати на зарядку. Користувачі X захоплюються якістю збірки L60, кажучи, що він здається більш відшліфованим, ніж Model Y від Tesla, яку іноді критикують за неякісне складання. L60 вже наробив галасу. Генеральний директор NIO Вільям Лі сказав, що поставки розпочалися у вересні 2024 року, а попередні замовлення були зашкалюючою. Тим часом продажі Tesla Model Y у Китаї падають. У лютому 2025 року Tesla відвантажила лише 30 688 Model Y зі свого заводу в Шанхаї. Це найнижчий показник з серпня 2022 року. Особливо молоді водії переходять до L60, бо він стильний, технологічний і не спустошить гаманець. Tesla намагалася відбитися, знизивши ціну на Model Y на 10 0 юанів наприкінці минулого року, але він все ще дорожчий за L60. Ця цінова війна сильно б'є по прибутках Tesla, а NIO тільки починає набирати обертів. Тепер поговоримо про ET9, розкішний седан від NIO, який конкуруватиме з Model S від Tesla. Представлений наприкінці 2024 року ET9 коштуватиме від 800 0 юанів або близько 110 0 доларів.
Це не дешево, але це сміливий крок, щоб показати, що NIO може конкурувати з великими собаками. Цей автомобіль – технологічний звір. Він має 900-вольтову систему надшвидкої зарядки, запас ходу понад 700 кілометрів і відверто футуристичний інтер'єр. Уявіть собі панорамні скляні дахи та штучний інтелект, який налаштовує враження саме для вас. Користувачі X називають його шанувальником Tesla, бо він розкішний і приділяє шалену увагу деталям. Найбільша зброя ET9 – його технологія автономного водіння. Система NIO під назвою NAD повністю схвалена в Китаї та працює бездоганно. Вона може пересуватися складними міськими вулицями, самостійно паркуватися та навіть реагувати на голосові команди бездоганною мандаринською мовою. З іншого боку, повністю автономні автомобілі Tesla все ще наздоганяють Китай через регуляторні перешкоди. Model S безсумнівно легенда, але вона здається трохи старою. Вона не мала серйозного оновлення з 2021 року, і покупці, які хочуть найновіших технологій, придивляються до ET9. Це приваблює заможних клієнтів, які хочуть поекспериментувати з найновішим і найяскравішим електромобілем на ринку. Тож яка загальна картина? Onvo L60 б'є Tesla по найболючішому сегменту, доступним сімейним позашляховикам, тоді як ET9 кидає виклик Tesla у сегменті розкішних автомобілів. Разом вони витісняють Tesla з обох кінців ринку. Tesla все ще гігант, але NIO доводить, що є серйозним претендентом. Ціна та технології L60 переманюють покупців Model Y, а інновації ET9 роблять Model S схожою на вчорашню новину. Якщо Tesla хоче цього, вона має зробити крок вперед. Швидко. То чому NIO такий важливий для Tesla? Йдеться не лише про L60 та ET9, а про цілісний пакет. Давайте розглянемо його детальніше. По-перше, давайте поговоримо про гроші. Ринок електромобілів у Китаї схожий на поле битви. Такі бренди, як BYD, Xpeng і навіть Xiaomi знижують ціни, щоб залучити клієнтів. BYD придбав цей крихітний автомобіль під назвою Seagull всього за 69 800 юанів. Це близько 10 0 доларів США. Xiaomi SU7 коштує від 215 900 юанів. Надзвичайно доступна ціна для стильного електромобіля. А ще є NIO, і вони розумно грають зі своїм брендом Onvo. Це як бюджетний родич NIO, орієнтований на пересічних людей, не створюючи враження дешевизни основного бренду. Їхня модель L60 ідеально підходить для сімей середнього класу, які шукають ідеальне співвідношення ціни та якості. Tesla вони відчувають на собі тиск. Їм доводилося знижувати ціни знову і знову. У 2024 році вони знизили ціну на Model 3 на 14,0 юанів, а на Model Y на 10,0 юанів. Але цього недостатньо. За перші 2 місяці 2025 року Tesla продала в Китаї 60 480 автомобілів, що на 14% менше, ніж минулого року. Тим часом продажі NIO зросли на 21,2 січня по квітень 2024 року. Це велика справа.
Tesla втрачає позиції, а NIO обідає на найбільшому у світі ринку електромобілів, інновації та знання місцевої ситуації. Далі поговоримо про технології. NIO робить кілька справді крутих речей, які подобаються китайським покупцям. Одна важлива річ – заміна акумуляторів. Ви під'їжджаєте на заправку за кілька хвилин, замінюєте акумулятор і знову в дорозі. Жодних годин очікування на зарядку. У Tesla такого немає. Автомобілі NIO також мають кабіни, керовані штучним інтелектом. Наприклад, їхні голосові асистенти можуть розуміти місцеві китайські діалекти. Це дуже важливо, коли ви намагаєтеся зацікавити людей у різних частинах Китаю. Голосова технологія Tesla, вона радше універсальна, і вона не завжди відповідає бажанням китайських водіїв. NIO також об'єдналася з BYD для виробництва акумуляторів, що дозволяє знизити їхні витрати, оскільки вони використовують потужний ланцюг поставок Китаю. Tesla, з іншого боку, імпортує близько 25% деталей для своєї Model Y. Це проблема особливо з огляду на такі речі, як божевільні 145% тарифи Трампа на китайські товари. Ці тарифи можуть значно збільшити витрати Tesla. І знаєте, хто за це платить? Клієнти. У NIO є перевага домашнього поля, і вони її використовують. Драма бренду та виклики Ілона. А тепер перейдемо до драми. ElonMusk постійно потрапляє в заголовки газет, і не в найкращому сенсі. Його зв'язки з адміністрацією Трампа та підтримка високих тарифів дратують китайських покупців. Деякі люди в Китаї кажуть, навіщо купувати Tesla, якщо Маск підтримує політику, яка шкодить нам. Це можна побачити на X. Люди пишуть щось на кшталт того, що зв'язки Маска з Трампом підштовхують китайських водіїв до таких брендів, як NIO та BYD. Це справжня проблема для Tesla. Їхні продажі в Китаї впали на 13% у першому кварталі 2025 року, і цей брендовий торнадо є частиною цього. Однак NIO – герої рідного міста. Китайські покупці люблять підтримувати місцеві бренди, і NIO створює цю патріотичну атмосферу. Крім того, китайський уряд повністю підтримує місцеві компанії, тож NIO отримує непоганий попутний вітер. Tesla все ще світовий гігант, але в Китаї їхній бренд зазнає ударів. Вони стають глобальними. І останнє, але не менш важливе, NIO грає не лише в Китаї. Вони виходять на світовий ринок. Вони вже є в Європі, де Tesla переживає труднощі. Продажі Tesla в Європі впали на 47% у січні 2025 року. NIO L60 незабаром запустить за кордон, і вони встановлюють станції заміни акумуляторів у таких місцях, як Норвегія та Німеччина. Звичайно, високі тарифи не дають NIO в'їхати до США, але на таких ринках, як Велика Британія, де BYD фактично перевершив Tesla за продажами у січні 2025 року, NIO починає налагоджувати ажіотаж.
Tesla безсумнівно залишається королем світових продажів електромобілів. Але NIO поки що не намагається захопити весь світ. Вони обирають свої битви, зосереджуючись на ключових ринках і поступово знижуючи лідерство Tesla крок за кроком. Реакція Tesla та шлях уперед. Tesla не сидить, склавши руки. Вони готуються до запуску оновленої Model Y у 2025 році. Ця модель має кращий запас ходу та досконаліші технології, щоб не відставати від витончених функцій автомобілів NIO. ElonMusk також має велику обіцянку. Електромобіль вартістю 25 0 доларів вийде на ринок до середини 2025 року. Це прямий шанс на бюджетні моделі, такі як L60 від NIO або на дешевий Seagull від BYD. Tesla за 25 0 доларів може стати переломним моментом, особливо для тих, хто хоче Tesla, але не може знизити свої ціни за нинішніми цінниками. Tesla також робить ставку на свою повністю автономну технологію. Уявіть собі автомобіль, який керує самостійно. Досить круто, чи не так, але ось у чому заковика. У Китаї діють суворі правила, і Tesla долає регуляторні перешкоди, щоб отримати схвалення цієї технології. Наразі вони спираються на зниження цін, наприклад, на тисячі скорочень вартості Model 3 та Model Y у 2024 році та надання безвідсоткових позик, щоб підсолодити угоду. Це допомагає, але є проблема. Модельний ряд Tesla починає здаватися дещо старим порівняно з блискучими новими моделями NIO, і деякі люди вважають, що Ілон розсіяний. Він був зайнятий своєю новою роботою в департаменті ефективності уряду, і аналітики кажуть, що це уповільнює темп розвитку Tesla. Чи зможуть вони підтримувати темп? Це головне питання. Проблеми та сильні сторони NIO. А тепер перейдемо до NIO. Вони вражають крутими технологіями, такими як заміна акумулятора, коли ви замінюєте розряджений акумулятор на новий за лічені хвилини, та кабінами зі штучним інтелектом, які отримують те, що хочуть китайські водії, наприклад, голосовими помічниками, що розмовляють місцевими діалектами. Їхній L60 став хітом, і вони навіть розширюються до Європи, встановлюючи станції заміни акумуляторів у таких місцях, як Норвегія та Німеччина. Люди на X обговорюють це, пишучи про такі речі, як завоювання сердець NIO, яке б розтрощило Tesla, якби не тарифи. Це серйозний ажіотаж. Але в NIO є свої перешкоди. Вони все ще втрачають гроші на кожному проданому автомобілі. Виробництво автомобілів є дорогим, а ринок електромобілів у Китаї – це ворога, де такі бренди, як BYD та Xiaomi, знижують ціни. Масштабування будівництва більшої кількості автомобілів і станцій без банкрутства – це великий виклик. Гарна новина – у NIO є багато переваг. Китайський уряд всебічно підтримує їх, даючи їм поштовх, якого не отримує Tesla. Крім того, китайським покупцям подобається місцева атмосфера NIO, що є великою перевагою на ринку, де продажі Tesla впали на 13% на початку 2025 року. Тож що далі Tesla має глобальну перевагу, ніхто ще не торкається їхніх світових продажів. Їхня нова Model Y та цей електромобіль вартістю 25 0 доларів можуть допомогти їм повернути собі частку ринку.
Але їм потрібно діяти швидко та вирішувати проблеми з брендом у Китаї, особливо з огляду на політичну драму Маска, яка загострює ситуацію. NIO грає розумніше та цілеспрямованіше, зосереджуючись на Китаї та Європі. Якщо вони зможуть з'ясувати, як заробляти гроші одночасно зростаючи, то зможуть продовжувати скорочувати лідерство Tesla. Ця гонка електромобілів ще далеко не закінчена. Tesla має досвід, але NIO має імпульс. Tesla все ще король електромобілів, але NIO доводить, що це сила, з якою потрібно рахуватися. Битва ще далеко не закінчена, і враховуючи, що обидві компанії шалено впроваджують інновації, нас чекає захоплива подорож. Що ви думаєте, чи зможе NIO обігнати Tesla?